Мабуть, ви чули історії про піратів, їхню жорстокість, їхні безжальні звичаї. Та є серед них найстрашніший пірат.
Здавайтесь! Я піратський капітан! Я прийшов по ваше золото.
Вибачай, немає у нас золота. Тільки прокажені хворі. Бач?
Від творців Воллес і Громіт.
У капітана є команда. Вибач, дехто з вас потворний, як морський огірок, дехто схожий на зламаний стілець, а не на пірата. А дехто це риба у піратському капелюсі. Підняти прапор!
Стандартний, сер.
Чи страшнючий? Екстра страшнючий! Хай у них трусяться кишки!
У нас неприємності з піратами, ваше величносте.
Ненавиджу піратів!
Я плюю на небезпеку!
А я ні.
Я теж цього завжди уникаю.
Справжній пірат.
Звичайно ж так.
Довезете?
А як же? Аби дорогою нас чудовисько не з'їло.
Здається, на картах їх малюють як прикраси.
Ви впевнені? А що я вам казав?
Пірати. Банда невдах.
Ага, я піратський капітан! І я...
Корабель привид!
Скоро у кіно.